Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні я вирішив присвятити день для перевірки деяких проєктів на виплату. І сьогодні я вже викладав один ролик щодо виплати з одного проєкту, на якому я працюю. І також вирішив перевірити ще один проєкт, так як я вже на ньому зібрав мінімальну суму для виплати. І називається в нас сайт RNO. На ньому ми заробляємо абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень, просто переглядаючи відео, і за це отримаємо токени RNO, які подалі ми можемо обміняти на іншу криптовалюту, або обміняти їх на фіатні кошти та виводити собі на гаманець або карту. І в мене також є щодо цього проекту декілька відео, в першому з яких я розповідаю та даю деякі поради, як краще підключити монетизацію на ваш канал на цьому сайті, і також огляд на чому та як ми можемо тут заробляти. Тому кому цікаво, переходьте та переглядайте також ці відео. Ну і також переглядайте інші відео, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео, або якщо ви вже зареєстровані, просто переходимо на сайт. І я відразу переходжу вже на сам сайт. Я не буду сьогодні розповідати, як ми можемо тут заробляти. Спосіб заробітку тут дуже простий. Ми просто обираємо відео, які ми хочемо переглядати, переглядаємо їх і за це отримаємо токени RNO. І далі можемо виводити собі на гаманець в мережі BNB. Але хто ще не зареєстрований, в мене є два ролики на каналі, тому хто не знає, як тут реєструватись та на чому ми можемо тут заробляти, переходьте та переглядайте ці відео. А ми сьогодні замовимо з вами виплату з цього сайта. У мене є, як бачите, на рахунку 403 RNO. Зараз по курсу це приблизно 6 доларів. І сьогодні ми з вами розглянемо, як їх вивести та чи взагалі виплачує зараз цей сайт. Ну, для того, щоб нам вивести з цього сайта, мінімальна сума виводу зараз 200 токенів RNO. Коли ми їх вже назбирали, ми переходимо на панелі на вкладку Wallet. Далі нам потрібно буде тут ось підв'язати гаманець. Підв'язувати можна будь-який гаманець, який підтримує мережу BNB, тобто MetaMask, Coinbase, Trust Wallet та сам BNB Wallet. І у вас тут повинно бути, що ваш гаманець під Connect. І тут ми бачимо адрес свого гаманця. Далі тут ми бачимо ось мої токени і бачимо, що в мене це зараз 5,96 доларів. Ну і давайте спочатку замовимо виплату і потім ще трішки поговоримо, на чому я так швидко ці монети зміг заробити на таку суму. Для виводу натискаємо Submit. Це, як бачите, транзакція наша пройшла. Тепер нам потрібно буде почекати, поки вже самі токени поступлять до нас на баланс MetaMask. Зараз я вам кажу, що в мене навіть не відображається ще ця монета, тому що в мене відключені всі монети з тим балансом. І після того, як ці монети з'являться в мене на гаманці, вони відобразяться тут і ми будемо їх бачити, чи поступили ці монети, чи ні. Ну і також зможемо переглянути просто вкладки активність. Ну і давайте я розповім, як я так швидко зміг заробити ці 6 доларів, тому що я нещодавно записував відео про монетизацію на цьому сайті, як її можна швидше та краще зробити. Але я також і переглядав відео для того, щоб навіть ось я вам можу показати що я переглядав ці відео. Ось переходимо в нашу історію. І тут ось показано всі відео, які я переглядав, скільки я за це отримав. Бачите, навіть бувають відео переглядаєш, а вони нам не нарахують ніяких токенів. Але ж бачите, я переглядаю доволі велику кількість. У мене майже сайт цей працює постійно, він в мене просто закріплений на панелі. І я час від часу заходжу, проходжу капчу і вмикаю просто відео, і вони одне за одним в мене переглядають. Але, звичайно, основну суму я заробив на своєму каналі. Переходимо в мій канал. Цей канал в мене не монетизований, мені відмовили монетизації. У мене змонетизований один канал. Я просто з YouTube переливав свої відео сюди. Але тут також ви можете творити будь-який канал, скачувати відео з TikTok, YouTube, інших ресурсів, загружати сюди. Тут багато хто так робить, і я бачу, їм також підключають монетизацію, тому можете також спробувати. Але чомусь, звичайно, якщо це так як це мій канал, я не розумію, як вони його провірили, вони провіряються дуже швидко. А якщо ви просто з інших ресурсів переливаєте відео, вони чомусь провіряють дуже довго, тому що в мене є один знайомий, якому я також допоміг створити свій канал, і ми просто TikTok та YouTube загрузили там різних відео. Мінімально їх потрібно для того, щоб нам подати на монетизацію 5 відео. Ми так і зробили, трішки підождали, поки пішли перегляди, і потім подали на монетизацію. І там написано, що ваш запит буде розглядатися від 1 до 10 днів. Ну і це було днів, може, 4-5 назад, то поки що йому ще відповіді ніякої нема. А мені на мій канал підключили теж лише з третього разу, але я в попередньому відео розповідав, чому це так було і що я зробив для того, щоб мені її підключили. Але кому цікаво, перегляньте те відео, і я сподіваюся зрозуміти, як краще зробити. І до чого ж я все це вів, те, що перший раз мені взагалі пройшло 2 години і мені прийшла відмова. Наступного разу, де через 24 години, навіть трошки менше мені прийшла відмова. Ну і на третій раз також менше доби пройшло, ну вже мені на третій раз підключили всю монетизацію. Але якщо ви так само робите, то вам потрібно буде кожен раз видаляти канал, потім знову його створювати, заливати заново відео і знову подавати на монетизацію. Тому що на один і той самий канал ви не зможете двічі подати на монетизацію. І це, можна сказати, був основний спосіб заробітку на цьому сайті в мене. В мене немає тут рефералів, чомусь відео переглядають, але ніхто не реєструється. Можливо, всі знають про цей сайт, тому що це відродження цього сайту, він працював дуже вже давно, але потім перестав виплачувати. І нещодавно вони знову почали працювати та виплачувати своїм користувачам. Ну і давайте переглянемо зараз, скільки ж мені вдалося за 10 днів заробити на цьому каналі. Для цього натискаємо на нашу аватар, обираємо вкладку «Мій канал» і натискаємо на аналітику. Ось як бачите, у мене загружено 43 відео, переглянули майже 1100 разів, 9 коментарів залишили, 213 лайків, і я заробив на цьому 340 токенів RNO, це в нас дорівнює 5 доларам, а все остальне я заробив сам на перегляді відео. І також важливим тут фактором є те, що скільки відео у вас загружено, тому що я бачив відео одного доволі відомого канала, в нього там загружено навіть не 10 відео, але переглядів тричі більше, ніж в мене, і йому чомусь заплатили менше, тому кількість відео також грає тут якусь роль, тому що канал у нього також про заробіток в інтернеті. Тому якщо ви створите канал, старайтеся кожного дня викладувати по 5 відео, це максимальна кількість на день, яку ви можете виложити на цьому каналі. Тому викладуйте і зможете заробити більше. І давайте я вам також покажу своїх рефералів, щоб ніхто не сказав, що я когось обманюю, у мене тут куча рефералів. Як бачите, в мене один реферал лише. Заробив він мені 0,74 RNO. І так сказати, це я просто свого товариша зареєстрував за своїм посиланням, і це він мені скільки приніс токенів RNO. Більше в мене немає рефералів, тому я також немало заробляю тут на перегляді відео. Але якщо у вас вийде ще й приглашати рефералів, то я вам скажу, це теж доволі непогано платять тут по реферальній програмі, вона тут 10%, тому що поки ми тільки створювали йому там канал, ми просто включили на інші вкладки, переглядали відео, і мені вдалося за десь ті 2 години заробити на його аккаунті майже 8 токенів RNO. І чому це так було? Тому що він зареєструвався за моїм посиланням, ми ввели мій реферальний код, і в нього відразу тут рівень був, у мене, як бачите, він зараз другий рівень, а в нього він зразу був четвертий. А чим більший у вас рівень, тим більше вам платять за один перегляд відео. Тому, коли ви реєструєтесь, не думайте, що це ви реєструєтесь тільки для мене, це вам також приносить доволі гарний бонус в розмірі 6000 ХП, які зразу вам дають тут четвертий рівень, і ви зможете відразу заробляти більше за сам перегляд відео, навіть не створюючи свого каналу. Ну і ось таким чином мені вдалося заробити ті майже 6 доларів. Також ще те, що я забув сказати, тут ви можете також стейкати свої монети, але ви їх можете стейкати тільки після того, як вони потраплять до вас на гаманця, до вас до гаманця, і потім ви можете стейкати тут ці монети і таким чином також заробляти. Тут ви просто підключаєте свій гаманець, в моєму випадку це MetaMask. Як бачимо, ще не прийшли нам токени на мій баланс, мене показує, що мій баланс 0 RNO. Ну, тут далі робите approve, звичайно, за це все нам прийдеться платити комісію в монетах BNB. Я, якщо чесно, я ще не знаю, я подалі також запишу відео про стейкінг на цьому сайті, тому що я також планую десь хоча б назбирати 1000 монет і потім туди завести стейк. Так що, кому цікаво, також зможе заробляти тут таким способом. І я, звичайно, вибачаюсь, друзі, але я забув, що нам ще потрібно при виводі перейти в свою електронну адресу і там підтвердити вивід. Тому давайте зараз це зробимо. Переходимо на електронну пошту, за якою ми зареєстровані. Як бачите, мені вже навіть два повідомлення звідси прийшло. І для того, щоб нам підтвердити свій вивід, ми натискаємо тут вкладку Link, це нас перекидає, тому стільки нічого не відобразилось, але добре, давайте зараз оновимо мою сторінку. І як бачите, поки я записував відео, навіть я на монетизації каналу, мені вдалося заробити одну монету на повному пасиві. Тому, звичайно, створюйте канал, пробуйте його монетизувати, і ви зможете непогано тут заробляти. Ну, давайте переглянемо вже самі токени на моєму гаманці MetaMask, чи вони у нас відображаються. Шукаємо токен RNO. Ось, як бачите, вони поступили нам на баланс в розмірі 390 9 токенів. Виходить так, що є якась комісія, але я думаю, це не проблема, тому що ми і так заробляємо на пасиві та без ніяких вкладень, і ми не сплачуємо ніяких BNB, а лише їхніми токенами, тому я не вважаю це проблемою. Ну і для того, щоб нам далі обміняти ці токени, ми можемо відразу тут ось в гаманці копіювати контракт цього токена, копіюю його. Далі переходимо на PancakeSwap. Тут полі, що ми будемо обмінювати, вставляємо контракт токена, або, як бачили, в мене він вже підв'язаний, тому що я вже обмінював це, а вам спочатку можна буде зробити таким чином, щоб довго не шукати цей токен. Ну, обираємо його, обираємо монету BNB, натискаємо максимум. І як бачите, я отримую на 6 доларів токенів RNO, але також пам'ятайте, що за approve та за swap нам потрібно буде платити комісію. Це буде комісія десь приблизно в розмірі 50 центів. І в нас чистими вийде заробити 5,5 доларів. Я, звичайно, не буду зараз обмінювати ці монети, тому що, як я вже говорив, я хочу назбирати 1000 монет і відправити їх в стейк. І таким чином також заробляти на цьому. Або ви можете обмінювати не тільки на BNB, ви можете обміняти на USDT. Я перед цим обмінював 15 доларів цих токенах на USDT. Як бачите, ну, виходить у нас 5,99, тут пише, ну, майже 6 доларів. Тому я вважаю, що за ті 8 днів, як в мене монетизували канал, та я перед тим також переглядав декілька днів відео, я заробив 6 доларів. Я вважаю, це доволі гарний та легкий спосіб заробітку. І я совітую всім, поки є така можливість, пробувати тут заробляти, тому що цей сайт уже одного разу переставав працювати, і також токен дуже, дуже дешево коштував попереднього разу, як цей сайт платив. Зараз давайте перейдемо на CoinMarketCap, він зараз стоїть, як бачите, 1,5 цента, але тут буває, майже він доходить до скама. Ну, це тут йде постійно, можемо переглянути ось за 7 днів. Графік мінус пада майже до скама, потім знову піднімається. І вчора я хотів записати ще ввечері це відео, але так якось не дійшли в мене руки до цього всього. І сьогодні я вже навіть отримав трішки менше, а вчора я дивився, я міг отримати більше 6 доларів, тому що курс був 1,6 цента, а сьогодні, як бачите, він трішки просів, але він дуже часто як просідає, бачите, доходить аж до скама, і це цим токеном ідуть такі просадки постійно, але він знову відростав. Звичайно, не так, як я першого разу продав аж по 2,6 цента, але спочатку, коли вони тільки знову почали виплачувати, курс був більше 3 центів. Звичайно, хто зміг тоді продати свої старі токени по такій ціні, дуже добре заробив, але все одно пробуйте тут заробляти, навіть якщо токени впадають, ми тут нічого не втрачаємо, тому що ми заробляємо без ніяких вложень і, можна сказати, на пасиві, тому що нам потрібно просто час від часу заходити, якщо ви переглядаєте відео, і просто проходити там капчу, обирати наступне відео і переглядати їх можна на повному автоматі. Зараз я вам покажу, от, наприклад, ви включили там любе відео, і якщо ви проходите капчу, у вас тут знову не буде стояти автоплей, натискаєте автоплей. Деякі кажуть, що на автоплей заробляти менше, але я постійно так роблю, і як бачили, я заробив більше 80 токенів на самому перегляді, тому пробуйте так робити, я вважаю, що все одно платять. Ну і також ще один нюанс, коли переглядаєте відео, там перейшли, наприклад, або тільки запустили, поставте лайк, це також пишуть, що збільшує ваш заробіток, також можете підписатись на канал. Я думаю, вам немає різниці, на які канали ви підписані, просто підписались там, коли оновлюєте. І все, далі переглядайте відео і заробляйте свій токен. Ну добре, бо я вже і так затягнув цей ролик, хотів його зняти швиденько, але трішки відхилився від теми. Переходьте, реєструйтесь, не забувайте вставляти реферальний код для того, щоб отримати також бонус. Я його залишу в описі під цим відео. Ну і всім гарного заробітку. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.